Приїхав Mercedes C триста, сьогодні нова доставка, давайте вам про нього розкажу. Е, Це двохлітровий Mercedes, двісті сорок конячок на задньому приводі. дві тисячі п'ятнадцятий рік, сто шістдесят тисяч кілометрів пробіг. Пошкодження вибирали мінімальні, навісне поміняти передній, задній бампер, але тут, на жаль, ми не побачили на крилі шпакльовка вже отак от піш- полізла, тому дода- додасться ще крило. Е, До того всього ще колесо заднє спущене, але можна буде заклеїти, ми вже його підкачали, в принципі, воно пускає десь там так. От, хороша комплектація, регулювання сідух, безключовий доступ, е, музика, Бурмістер, е, ну, що тут ще? Коротше, непогана комплектуха. Завівся, живий, но, скажімо так, оці мерседесовські прикольчики тут, якість, да, як роблять, вон руль, тут покажи, сідушечка, ну це все болячки. Хто собі замовляє такий мерседес, то знаєте, що це все болячки. Ми шукали їх багато варіантів і знайти отак з цілою сідухою, щоб було, ну, взагалі дуже-дуже важко. От. Під дім ця машина без врахування ремонту і акцизу вийшла сорок п'ять тисяч злотих. Ринок починається від шістдесяти п'яти до аж дев'яноста п'яти. Я бачив, навіть Америку продають за дев'яносто тисяч от з таким пробігом і рік випуску. Поэтому я вважаю, що в принципі нормальний зазор на такій ціні получився, як для американської машини. Вона отремонтується, все буде їздити і буде вигодно. Думаю, уверен, що клієнт буде довольний. Все.